Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео розкажу про різні індикатори та датчики за пілота на літаку F-14. Починаємо справа наліво. І перше, що ми бачимо, це такий датчик, така панелька, яка вказує застереження або консультативні індикатори. Вони вказуються зеленим та жовтим. І як можна зрозуміти з назви, застереження або консультативні індикатори, воно вказує на них, які у нас є різні аварійні відкази та в якій ситуації знаходяться різні прибори. Наприклад, затискаю цю клавішу, бачу, вона в мене горить зеленим. Або якщо, наприклад, в мене відказ лівого правого двигуна або випущення закрилки, в мене буде писати інший надпис. Я вам залишу картинку, скріншот з різними значеннями і що то значить. Наступне, що в нас є, це такий є датчик, який вказує, це ручка налаштування випередження підняття гармати. Бачимо, можемо регулювати. Можемо регулювати підняття гармати там на плюс-мінус на 3 градуса. Наступне, якщо піднімаємося, бачимо, в нас є такий індикатор. Це індикатор, який нам вказує індикатор залишку снарядів гармати. Ми можемо накручувати. Тут у нас привично 60-70 снарядів, і коли ми стріляємо, зменшується цей параметр. Побачив, вибрав пушку і зменшується. Наступне це індикатор переходу гальмівного гаку, от хук, яка вказує нам, яка починає горіти, якщо положення цього рычага, воно інше, ніж положення самого гака. Наприклад, якщо у мене цей рычаг вверх дивиться і лампочка горить червоним, значить, у мене гак опущений. Але практично гак опущений, о, як бачимо в цьому випадку. Це я зробив аварійне опущення, і воно мені опустило його. І загоріло червоним. Наступне, переходимо на оці панельки. І знизу це у нас годинник. <clears throat> Класичний годинник, який вказує години, секунди. Також по ним можна дивитися і години, наприклад, подивитися на третю годину, на дев'яту годину. Це якщо дивитися візуально. Вище в нас знаходиться акселерометр, G-навантаження. Нам вказує G-навантаження. Як бачимо, у нас є такі три стрілки. Посередині стрілка вказує вже навантаження самого літака, ну, самого пілота. Ну, як бачимо, в мене приблизно на 1G, як на землі. Нижча стрілка вказує критичний G негативний, під якому, наприклад, пілот відключається, а верхній критичний вказує, коли у нас крила може відорвати, якщо потягнути ручку. Якщо буду тягнути, то ці стрілки будуть слідкувати. Але якщо центральна стрілка перейде, наприклад, вище, у нас крила зламається.
От ця панелька — це індикатор кількості пального у фюзеляжних та подаючими баках. Зверху у нас бінго, ми можемо налаштовувати бінго. Вказує число палива або точніше налаштування критичного рівня палива. Я, наприклад, привично сидить на 4000, і коли в нас от це бінго, це не вказує наше значення, це просто вказує, коли ми повинні повертатися. Коли, от, наприклад, коли буде бінго, то коли наше паливо опуститься до 4000, у мене зараз 14 тисяч, це вказує total, на цій панельці в мене загориться бінго. Також у мене бачимо LR. Що вони вказують? Це індикатори кількості палива в лівих та правих паливних баках. Вони починають спускатися, привично тут 1800 пише, починає спускатися значення, коли паливо в тотальному стає менше, ніж 3600, ніж бінго. І тоді вже ми бачимо прямо, що паливо і ці дві рисочки, вони починають спускатися. Піднімаємося вище. Дивимося, у нас є така панелька під назвою ANL ALR67 RVR. Це приймач радіолокаційних попереджень. Бачимо, зараз у мене пише N. Тут нам вказується, наприклад, різні освітлення різних ворожих радарів або союзних. Вище в нас вказується ANRC 182. Це панелька або віддалений індикатор каналу або частоти радіостанції. Він, як бачимо, один це канал вказується. Якщо перейдемо, наприклад, сюди наліво і поміняємо channel, наприклад, тут поставлю другий, тут також в мене буде писатися другий. Також, якщо я перейду в manual, в мене тут буде вказуватися частота, а не канал. Вище в мене RC159, це UHF1, нижче це VHF або UHF 2. Наступне, що ми повинні дивитися, це індикатор пеленгу, відстані та курсу. Бачимо, у нас є різні значення, є різні стрілки. Оцей такий трикутник, цей трикутник і цей нижчий трикутник вказують мені поточний курс. Зараз я лечу з курсом 172 приблизно. Нижчий, ця велика стрілка, вказує такан. І також під цей так, ну, вказує курс, оця великий індикатор вказує, яким курсом ми повинні летіти, щоб полетіти до станції, яка передає нам сигнал такану. І також відстань 0,4038 такану. Також є така друга стрілка, вона вказує ADF. ADF — це коли ми, наприклад, підключаємося до якоїсь вишки через частоту.
Наступне це у нас резервний магнітний компас. Він от так вказується. І також вище в нас є такий датчик, який вказує, коли в нас помпаж правого двигуна, також такий же самий є зліва, який вказує помпаж лівого двигуна. Також в нас є такий індикатор, це вказує кут наших крил. Зараз у мене кут крил 20. 20 це відносно чого? Це відносно не нашого вектора, ну нашої лінії, яка проходить через нас, а через перпендикулярну лінію. Значить, 20 градусів від перпендикулярної лінії. І також тут у нас є різні значення. Значення авто — це у мене в автоматичному крило. Також у нас є значення man, це в мануальному режимі. Є значення emergency. Emergency — це коли в нас в аварійному режимі, це крила на максимум відкриті, і також є режим бомб. Наступне це індикатор загрози. В нас є от чотири таких індикатора. Там у нас різні надписи SAM, AI, CV і AAA. Це нам вказує, ну, те же саме, що на РВР, але вказує, наприклад, такий тип радар у нас освітлює. Також в нас є магнітний компас аварійний, він тут ззаду справа. Його нереально побачити, але якщо подвинути голову вправо, то ми побачимо його. Привично на літаках він сидить зверху, а тут вирішили поставити зеркало. Також переходимо наліво. В нас є інші датчики, і оці. Вони вказують нас, наприклад, коли в нас включена стойка шасі на літеру N, або Emergency Brakes, це emergency тормоза гальма. І також у нас є AOA, це індикатор заходу на посадку. Я вам зараз покажу фотографію, там, де є точні показники, і по ним ви можете зупинити відео і просто подивитися, що значить кожен індикатор. Переходимо на центральну панель. Бачимо, у нас є тут багато різних клавіш і багато різних індикаторів. Перший індикатор — це мод STP, це ми переходимо між класичним режимом в NOR і Boresight. Boresight — це коли ми пускаємо по вектору ракету. Також у нас є Missile Prep, це ми готуємо ракети і озброєння. SVQ — це ми готуємо ракети Fox 2 як AIM-9. Gun Rate — це міняємо gun rate між low і high, це темп нашої гармати. І також є в нас SimLock, Collision і Hot Trigger. SimLock — це коли ми, наприклад, взяли дев'ятку і освітлюємо. І у нас він горить, коли наша дев'ятка захопила якусь ціль. І Hot Trigger — це дає нам можливість, ну, він горить, коли ми можемо пускати, бо можемо, наприклад, працювати з пушки. Наприклад, виключу Master Arm, він пропаде. Включу Master Arm, він знову буде горіти. Також, як бачимо, у нас є різні такі індикатори. Якщо вони вказуються білим повністю, значить, є якийсь підвіс. Якщо вони вказуються такою двома полосками і чорною полосою посередині, значить, немає ніякого індикатора. Дивимося на мої крила, в мене оці всі підвіси 1А, 1Б, 8А, 8Б, вони в мене всі зайняті. Бачите, 1А, 1Б, 8Б, 8А. А коли підвіси 3, 4, 5, 6, вони в мене пусті. Також є в нас такий індикатор посередині, це вказує нам ковзіння нашого літака. Переходимо нижче. Нижче в нас є от за самим русом є ще такі два індикатора. Вказує нашу аварійну гідросистему, тиск аварійної гальмової системи і також індикатор висоти тиску в кабіні в футах. Переходимо на ліву панель. Бачимо, у нас є дуже багато різних індикаторів. Перший з них — це кут атаки. Він нам вказує кут атаки нашого літака, він потрібен, наприклад, для посадки, для ближнього бою або навіть просто для класичних маневрів. Первічно, наприклад, круїз вказується таким трикутничком. А коли у нас критичний кут атаки, то у нас вказується червоним. Бачимо, наступне це у нас вказується швидкість. Тут така специфічна шкала від 8 до 200. Нам вказує в вузлах швидкість. А далі в вузлах нам вказується швидкість отаким посередині компасом. Але вже ззовні, от бачимо тут четвірка, п'ятірка, шестірка, нам вказується вже швидкість в махах. Бачимо, стрілка йде далі, швидкість в махах набирається, і також набирається швидкість в футах, в вузлах. Також є такий трикутник, який можна регулювати. От бачимо, о він. Він нам вказує критичну швидкість, яку ми можемо виставляти. А цей нам вказує максимальну швидкість для зльоту. Лівіше у нас є такий індикатор Під назвою вертикальна, він вказує вертикальну швидкість в 1000 футів в хвилину. Зараз в мене він на нулю, тому що я лечу по горизонту, я поставив висотомір. Також у нас є барометричний висотомір. Він вказується через pressure, бачимо in HG, це барометричну висоту нам вказує. Бачимо тут 13, це треба множити на 1000, це у нас є на висоті 13 тисяч футів і 2, 3 на 100. Значить, на 13 тисяч десь 200, то 250 футів висоти. Також можемо тиск міняти. І можемо, от тут у нас привично пише Standby, якщо натискаємо на праву кнопку миші, ми забираємо, ну, робимо reset висотоміра. Лівіше у нас радарний висотомір, як бачимо, вказує максимальну висоту, це 5000. От бачимо, коли тако затискаємо і прокручуємо, у нас є такий індикатор, який нам вказує критичну висоту. Ми можемо її виставляти, і нам буде гудіти таким звуком. Також я вам розказав, що от лівіше, правіше VDI у нас є такі датчики, які нам вказують, коли наш двигун горить. І також є у нас ще такий індикатор, тут бачимо Wing Sweep і різні індикатори. Також тут є різні індикатори, які потрібні для автоматичної посадки на авіаносець. Дивимося, тут лівіше у нас вказується кут флепсів. От бачимо, зараз я регулюю флепси через маневр flaps, регулятор. Наприклад, опущу зараз закрилки. Бачимо, оце, скажімо так, нам вказує критичний кут, на яких ми можемо пускати на великій швидкості закрилки. Дивимося на крила, вони опущені. Піднімаю, вони піднімаються. Також у нас то gear показує, це лівий, правий і центральний. От, наприклад, натисну я gear, бачимо, червоним появляється. Це що значить? Ми опускаємо шасі. І також speed brake. У нас є різні індикатори speed brake. Зараз я його випустю. Бачимо, speed brake відкривається і оп, є такий індикатор, що speed brake працює. Забираю speed brake, і він знову забирається. In, це він закритий. Бачили, у нас то загорілась лампочка, вона вказує, коли у нас шасі опускається, як в випадку з гаком. Коли він горить червоному, значить, місце положення рычага і місце положення шасі не співпадає. Також у нас є дуже важливий індикатор, який нам вказує наш тример. Наступне, це в нас оця панель. Вона дуже важлива, вона нам вказує багато датчиків по двигунам.
Перший він нам вказує, скільки палива ми палимо за годину. Зараз я палю десь приблизно 1500 LBS на годину. Тут у нас вказується температура двигуна, це приблизно 500 градусів. І також нам вказується обороти двигуна. Обороти двигуна бачимо на X10, в мене зараз 78%. Якщо дивимося на F2, то теж 78%. Якщо я даю форсаж, бачимо, в нас ці стрілки вказують компресію. От зараз бачу, збільшили форсаж, компресія збільшилась, легенько зменшую форсаж і компресія зменшується. І також є в нас вказує гідропрес, Combat Flight, це теж дуже потрібно. Це якщо, наприклад, нас підбили і нам вказує рівень гідравлічної компресії.